Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете виграти до трьох тисяч доларів виводних, а також як гарантовано ви можете заробити тридцять доларів на собі, а також по п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Насамперед, для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост, телеграм-канал з нуля до мільйона. Як бачимо, ми можемо крутити рулетку на Mexc і можемо отримати максимум до трьох тисяч доларів виводних. Ця біржа Mexc запустила зараз рулетку для старих та нових користувачів, тобто абсолютно кожен може прийняти участь в цій акції. Вам необхідно просто зареєструватись на біржі за моїм посиланням та пройти верифікацію, якщо ви до цього ще цього не зробили. Після чого ми підтверджуємо участь в цій акції, ось просто перейдіть за цим от посиланням і нажміть на кнопку «Зареєструватись». Бачимо, що ця акція буде діяти ще п'ять днів і чотири години. Ось тут є кнопка «Зареєструватися». Сюди нажміть, і ви автоматично будете брати участь. Бачимо, для того, щоб крутити рулетку, необхідно буде тут по центрі нажати. І бачимо ось умови для того, щоб крутити рулетку. Бачимо, що тут пише, що достатньо пройти верифікацію і вам дадуть один прокрут. Також, якщо ви зробите одну угоду від ста доларів на фьючерсах, то ви отримаєте ще один прокрут. Е, так. Бачимо, що можна ще зробити торговий оборот сто тисяч доларів на фьючерсах і отримати ще один прокрут. Тобто, тобто тут все е, більше е, пов'язано з фьючерсною торгівлею. Е, якщо ви не бажаєте сюди закидати ніяких власних коштів, не робити трейдів, то ви можете банально пройти верифікацію і попробувати щось виграти в цій рулетці. Так, бачимо, що тут від нуль цілих три десятих долара випадає до трьох тисяч доларів виводних. Також, якщо ви прогорнете трішки вниз, то побачите ще ось таку акцію від біржі Mexc. Тут ми отримаємо тридцять доларів за себе, плюс п'ятнадцять доларів за друга. Ця акція вже діє тільки для нових користувачів, які зареєструються сьогодні або ж завтра. Отже, які умови? Вам необхідно знову ж таки зареєструватись на біржі за моїм посиланням та пройти верифікацію. Далі перейти вже на цю от другу сторінку і знову ж таки нажати на кнопку «Зареєструватись».
Як бачимо, тут проходить лістинг Berachain, він відбудеться завтра, шостого лютого, бачимо п'ятнадцять нуль нуль. Bera Missing лістинг. І ось, ось тут ми нажимаємо справа «Зареєструйтесь для участі» і бачимо, що за умовами даної акції нам необхідно буде завтра, тобто шостого лютого в п'ятнадцять нуль нуль, тобто в три години дня, закинути собі сто доларів на баланс. Це можна зробити заздалегідь. І, відповідно, шостого лютого в п'ятнадцять нуль нуль нам необхідно на споті в торговій парі Bera і U S D T зробити торговий оборот більше ста доларів. Тобто ми на сто доларів купуємо токени Bera і їх відразу продаємо. І за це ми отримаємо два Bera, тобто п'ятнадцять доларів. Е, тільки перші три тисячі п'ятсот користувачів отримають дані нагороди. Тому рекомендую вам відразу п'ятнадцять нуль нуль завтра відразу купити на сто доларів токени Bera і відразу їх продати. Після чого ми вже заходимо на ф'ючерси і в торговій парі знову ж таки Bera U S D T робимо торговий оборот більше п'ятисот доларів. Тобто нам необхідно буде в торговій парі Bera U S D T на сто доларів відкрити одну угоду, лонг або шорт з кредитним плечем ікс п'ять і відразу її закрити. І за це ми також отримаємо ще плюс два бера або ж плюс п'ятнадцять доларів. Тобто в сумі за торгівлю на споті і за торгівлю на ф'ючерсах ми отримаємо плюс тридцять доларів виводних. Також ми можемо скопіювати своє реферальне посилання. Ось тут ось справа є кнопочка «Пригласить». І за кожного друга, який по вашому реферальному посиланню зареєструється в даній акції, пройде верифікацію і в торговій парі Bera U S D T зробить торговий оборот більше ста доларів, то за такого користувача ви отримаєте два бера або ж п'ятнадцять доларів. Максимум ви можете отримати сорок бера. Тобто, якщо ви запросите двадцять друзів, то ви максимально можете отримати триста доларів виводних додатково. Таким от чином ви можете легко забрати завтра тридцять доларів за себе, плюс п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. І також ви можете додатково спробувати свої сили в цій от рулетці і вибити якусь рандомну суму від нуль цілих трьох десятих долара до трьох тисяч доларів виводних від біржі Mexc. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.